Про нацистів ще хочу спитати. Якщо виявилось, з'ясувалось, що справжні нацисти – це якраз росіяни, нацисти чи фашисти, це там можна сперечатися, як їх називати, то чи треба зробити з цього висновок, що після війни, після нашої перемоги треба денацифікувати їх? І як це зробити?
Ну, я побоююсь, що у нас з вами все одно на це сил не вистачить. Я думаю, що денацифікація Росії – це повинна стати головним болем Європи, тому що скільки можна за нашою спиною відсиджуватися. Вони там, значить, переживають за те, щоб у них на 2 градуси в хаті температура була менша, більша, а ми тут помираємо. Ми ж розуміємо, що ми їх грудьми фактично затуляємо, тому що і чим більше Росія заявляє, що ми, значить, дійдемо до Ганга і ми умремо в боях, що від Японії до Англії сіяла родина моя, от тим краще, тим більше це повинно доходити до Європи, але тим не менше. Ну, хоча б сісти і поділити Росію, як Сталін з Рузвельтом і Черчиллем, вони це Макрон з Шольцем де-небудь в Ялті зможуть там влаштувати конференцію, Байден, Макрон, Шольц і врешті-решт поділить Росію, але без нашої участі. Ми побоююсь, що у нас буде дуже багато справ, нам буде не до того. Давайте ми денацифікацію Росії покладемо на плечі союзників. Збирайтесь, ми готові вам здати в Ялті палац, для того, щоб ви там зібралися, втрьох захочете взяти там Драгі чи когось там, не знаю, беріть. Влаштовуйте Ялтинську конференцію, діліть Росію, забезпечуйте денацифікацію, забезпечуйте демілітаризацію, а ми займемось тим, що будемо відбудовувати Україну, тому що роботи у нас, роботи і роботи.